Слухай мою команду. Ця бригада моя сім'я, але правила змінились. Домінік Торетто зрадив нас.
Ти від своєї сім'ї відвернешся. Знаю, справи хрінові, але ще не все втрачено.
У нас один єдиний шанс знову зібрати нашу сім'ю.
Не роби цього дома.
Готові?
Ніхто не готовий до цього. Це я гарантую.
Вона крута високотехнологічна терористка.
У місті тисячі і тисячі машин, і нарешті всі вони мої.
Тепер я розумію, як копам ганятися за нами.
Стійте, стійте!
Копи!
Лондон, Абу-Дабі, Куба. Наші шляхи вже перетиналися дома. Та ти про це не знав. Хотілося б нагадати тобі, чому ти зробив цей вибір.
Не я робив його!
Щоб спіймати Дома, вам знадобиться допомога.
Поясніть мені, чому я в одній кімнаті зі злочинцем, що полюбляє чай з бубликами.
Здається, ця тісна майка не дає крові дійти до твого мозку. Знайди більший розмір.
Ви працюватимете разом.
Залюбки.
Нарешті дочекався. У нас є танк. А зараз моя черга. Бух, і все.
Які ж це вперті люди?
Думали, це буде вулична бійка.
Це що, торпеда?
Сядь за кермо!
Що? Ти сказився?
Десятка за артистизм. Не знаю, на що ти це робиш, але точно знаю, ти любиш мене.
Стиснули очко!
Форсаж 8.